Замість паперового журналу – електронний. Зауваження та оцінки не в щоденнику, а у смартфоні, а необхідна шкільна література та підручники в єдиному електронному архіві. В Україні триває процес цифровізації освіти. Активно долучаються до нього і чернігівські освітяни. До прикладу, педагогічний колектив Михайло-Коцюбинського ліцею уже опанував систему електронного ведення класних журналів. А це означає, що наразі взаємодія освітян з батьками та учнями відбувається у форматі онлайн завдяки наявній техніці та відповідним додаткам.
Процес складний, але треба все ж таки йти в цьому напрямку. Я вважаю, що за такою роботою, за такими можливостями наше майбутнє, тим більше ми бачимо, що дітки наші на крок попереду <laughs> навіть наших викладачів.
67% – саме такий показник долучення закладів освіти Чернігівської області до цифровізації.
На сьогоднішній день певні шероховатості є в цьому процесі, тому що необхідна і знання, і матеріальна, і технічна база.
Доволі складна ситуація з цифровізацією наразі на території Чернігівського прикордоння. Через перебої у роботі інтернету тамтешні освітяни в своїх закладах цифровізацію впроваджують значно повільніше.
Питання вирішується і в прикордонні на сьогоднішній день. Працюємо з провайдерами і з мобільним зв'язком для того, щоб кожен житель Чернігівщини мав доступ до хоча б мобільного інтернету.
Для того, щоб обговорити наявні проблеми та пропрацювати шляхи їх вирішення, у Чернігові провели стратегічну сесію цифровізації освітньої галузі Чернігівської області. Головна мета – пояснити освітянам, що цифровізація – це не страшно.
Ми ж сьогодні приїхали запропонувати можливість, перш за все, дебюрократизувати самі процеси освітні, можливість впровадження електронного документообігу між закладом освіти і відділом освіти, прояснити курс міністерства щодо цифровізації, проговорити можливості освітньо-інформаційних систем якраз і полегшенні роботи саме вчителів. І що важливо, ми зараз говоримо про створення в громаді єдиної освітньої екосистеми, коли кожен заклад освіти має свою платформу і орган управління має свою платформу, таким чином відбувається комунікація.
Освітяни Чернігівщини зізнаються, що процес цифровізації непростий, адже потребує відповідного технічного забезпечення, часу на вивчення нових програм та відповідних знань. Утім, після опанування цифри навчальний процес стає значно простішим та сучаснішим.
Поки цей процес впроваджувався, це перших, мабуть, ну, до 2 місяців. Такі думки були і доволі часто <laughs> виникали у викладачів. Навіть собі думав: боже мій, як же ж тут все це опанувати. І зараз уже при розмові, може, повернемося до паперових журналів, то ні-ні-ні, кажуть, такого не буде, давайте працювати в цьому напрямку.